Андрія на велосипеді збили патрульні поліцейські. Сталося це місяць тому у Мукачеві на перехресті вулиць Свалявської і Гулака Артемовського. У результаті хлопець отримав струс мозку та розсічену брову.
ДТП они сразу, ну, как сказать, убрали как бы, ну, все улики сразу, типа, то есть схему ДТП невозможно было сделать, потому что велосипед они сразу убрали под забор, ну, напротив улицы, машину перегнали во время того, как скорая подъезжала на 10 метров дальше, то есть чтобы это не было, ну, как я так понимаю, перекрестка.
Подібні ситуації спостерігав і громадський активіст із Ужгорода Олександр Броді. Справи доходили до суду і постраждалим вдавалося вигравати.
В стрімкому бажанні притягнути до правопорушення, якого водій не вчиняв, вони знайшли двох якоби свідків, які не були на місці, які їм підписали документ, що якоби свідки бачили, що людина дула в трубку, чи не дула, чи відмовилась. І в результаті суд виносить постанову після заслухання всіх свідків, а свідків було більше 5 осіб, суд виносить постанову про скасування цієї писанини від патрульної поліції, і фактично людина пішла в управління патрульної поліції, забрала свої права і все. І людина залишилась з правами і без якихось інших санкцій. Але скільки це вартувало часу написати позовну заяву в суд, приходити на кілька судових засідань і так далі.
Некомпетентність патрульних, їх подекуди неадекватну поведінку і порушення правил дорожнього руху, як виявилось, можна виправдати. Адже те, як із ними спілкується їхній же керівник, очільник патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин, не вкладається у голові. Патрульним доводиться слухати не просто крики начальника, а й нецензуру на свою адресу.
Вообще пи***, чуєш, ми тут, блядь, кримінал, блядь, шиєм, блядь. Ми йому поїхали, поклялися, блядь, зуб даю, вік волі не віддать, я сам особисто. Жди, блядь, на тобі, блядь. Не то зальот, не то якась хуйня, не то конфлікти, не якісь, блядь, не до речі, непонятні движення починаються. Все нормально, все класно, а тут хуй, Блядь, опа, ага, блядь, зашаталося. Можна, блядь, і не пролізти, блядь. Можна, нахуй, вообще, блядь, лишитися, блядь, інспектором. А хто схоче, блядь, зараз не їздити керувати, блядь, да? Всі люблять керувати, блядь.
Оминути увагою таке поводження зі своїми підлеглими не зміг голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Він запевняє, такому керівнику на Закарпатті не місце.
Іде інструктаж перед заступленням людей на патрулювання. То що ви хочете, щоб я робив? Все отак. Зробив вигляд, що нічого в Закарпатті не відбувається. Помилилося керівництво МВС? Помилилося, значить, треба цю помилку виправити.
Поки Юрій Марцинишин нецензурно висловлюється і встиг покласти за 10 місяців у кишеню більше 150 тисяч гривень офіційного доходу, в області ні крадіжок, ні порушень правил дорожнього руху менше не стало, а навіть навпаки. За словами губернатора, при новій патрульній поліції велосипеди в Ужгороді та Мукачеві крадуть майже на 50% більше, ніж у попередні роки. Така ж ситуація і з квартирними крадіжками.
У 2015 році в Ужгороді було скоєно 75 квартирних крадіжок, а у 2016-му – 120. У Мукачеві за аналогічний період було скоєно 78 та 96 крадіжок відповідно.
От спіймаєте там священника чи спіймаєте якогось чиновника, через півгодини все в Ютубі. Як це з службової відеокамери, яка вам дається для того, щоб ви несли патрулювання, все появляється в Ютубі? Це що, ви виконуєте функції кого?
73 патрульні Закарпаття написали голові ОДА Геннадію Москалю колективне звернення. Поліцейські заявили про факти численних порушень законодавства, дисциплінарного статуту, приниження честі та гідності їх з боку начальника Юрія Марцинишина, а також його заступника пана Наймана.
Так робити не можна. Притом показники нема. Показники я оприлюднював, ви читали, всі пішли вверх. Ну для чого ми це створювали? Це що, їх Деканоїдзе так навчила? Чи хто їх так навчив? Нові реформатори? Це нова українська поліція?
За інформацією сайту «Відгуків України», 65,5% опитаних громадян не довіряють поліції. Віднедавна на посаду голови Нацполіції призначили Сергія Князєва. Голова Закарпатської ОДА звернувся і до нього, і до міністра МВС України Арсена Авакова, аби вони змінили Юрія Марцинишина на адекватного і компетентного керівника, який повинен відповідати за громадський порядок у містах Закарпаття, а не піарити себе за рахунок інших і псувати репутацію Закарпатської області.
Це щось нове таке, незвичайне, яке хочеться розвивати і продовжити працювати.